За наші ж гроші хочуть збудувати новий Чорнобиль за п'ятирічку.
Дешевше купити людям, які вже давно на нього кинули оком.
Коломойський вже викупив.
Ця таємниця чомусь поки що за сімома замками.
Знищити нашу атомну енергетику, знищити її самостійність.
Це штучна збитковість.
Це крадівництво не лише дороге, а ще й смертельно небезпечне.
І збитки, збитки, збитки.
Але ми її розкрили. Дивитесь наше відео? А ви не забули підписатися? А лайк, дізлайк, а дзвоник натиснули? Це важливо.
Вчені розщепили атом. Тепер атом розщеплює нас. Квентін Рейнолдс.
Вітаю! Я Борислав Береза, і це мій проект розслідувань про велику корупцію в Україні під особистий контроль. Німеччина до кінця наступного року планує повністю позбутися атомних електростанцій. А в Україні великій будівничій сучасності хоче збудувати два нових енергоблоки АЕС. Проте, як нам за наші ж гроші хочуть збудувати новий Чорнобиль і хто на цьому хоче заробити у найближчі 15 хвилин.
Зелена влада віддає атомну енергетику під контроль держави-агресора Росії.
Я вважаю, що тут уже можна говорити не стільки про контроль одного Деркача, як про контроль Росії.
Головний бенефіціар – олігарх Ігор Коломойський.
Половину того, що енергоатом може продати, Коломойський вже викупив. І викупив він по ціні 1 гривня 15 копійок.
Весь світ пам'ятає дату – 26 квітня 86-го року. Це була найбільша техногенна катастрофа сучасності – аварія на Чорнобильській АЕС. Навіть Радянський Союз тоді припинив будувати нові енергоблоки. І от сьогодні, через 35 років, Володимир Зеленський вирішив продовжити будівництво Хмельницької АЕС. У старих радянських будівлях, які теоретично в аварійному стані і навіть радянськими методами, за п'ятирічку. Чим це нам загрожує? Дивіться далі.
Половину електроенергії в Україні виробляють саме атомні електростанції. Завдяки енергоатому Україна не залишилася без струму у 2014-му під час російської агресії.
Росія нас посадила на газовий голод, тому що контролювала трубу. Росія нас посадила на антрацитовий голод, тобто в нас зупинялися ТЕЦ, бо не було постачання вугілля, бо антрацит добувається тільки на окупованих територіях в Україні.
А от ядерна енергетика відійшла далеко від російського впливу. Половину палива закуповують у США, обладнання теж не з Росії. Проте за останніх 1,5 роки зелена влада знову повертає атомну галузь під контроль Москви. Британське видання London Loves Business пише, що всі стратегічні рішення фактично приймаються російським офіцером КДБ Андрієм Деркачем і проросійським персонажем Сергієм Шефіром. Тобто в самому Енергоатомі зараз команда маріонеток, лояльна тільки до Росії.
Смотрящим за Енергоатомом у зеленій владі став такий собі Андрій Деркач. Тобто офіційно він ніяку посаду не займає, але ті кадри, які зараз приходять в Енергоатом, це люди близькі до нього.
Андрій Деркач – народний депутат. У недалекому минулому випускник Московської академії ФСБ, а тоді ще КДБ. Нещодавно Андрій Деркач потрапив у санкційні списки в Сполучених Штатах за втручання у президентські перегони. У травні він оприлюднив записи розмов людей, чиї голоси схожі на голоси колишнього віце-президента, а нині президента США Джо Байдена та п'ятого президента України Петра Порошенка.
Почему я обнародую эти резонансные материалы именно сегодня? Ключевая задача – это восстановление доверия между Соединенными Штатами и Украиной.
У США жест Деркача не оцінили, а от зелена влада незаконно віддала йому під контроль найбільшого виробника електроенергії в країні – НАЕК «Енергоатом». І це відразу відобразилося на керівництві компанії, де ключові посади посіли довірені люди Деркача.
Ну, зокрема, Герман Галущенко, який є його людиною і який є віце-президентом «Енергоатома», був поставлений на цю посаду одразу після того, як Деркач почав оприлюднювати так звані плівки з так званими розмовами між колишнім президентом Петра Порошенко і тепер вже новообраним американським президентом Джо Байденом.
Герман Галущенко, наближений до Деркача юрист і, як кажуть, його похресник. Галущенко вже мав досвід роботи в «Енергоатомі». У 2013 році він очолив юридичну службу компанії. Прийшов, програв суд на 28 мільйонів доларів і пішов. Хоча до тих пір «Енергоатом» кілька років досить успішно відбивався за цим позовом від офшорної компанії, за якою стоїть відомий у пострадянських країнах олігарх В'ячеслав Платон.
Але раптом позивач виграв суд у Енергоатома саме тому, що був поставлений Галущенко, щоб його програти.
Ще одна людина Андрія Деркача засвітилася у менеджменті «Енергоатому». Це Олег Бояринцев, багаторічний помічник нардепа. Він прийшов у «Енергоатом» невдовзі за Галущенком як головний консультант у службі президента компанії. Нещодавно пішов на підвищення і тепер відповідає за всі кадрові призначення.
Директор по кадрам, а це, самі розумієте, це надзвичайно велика посада, це дає можливість не тільки призначати своїх людей, а контролювати і, скажімо так, не своїх під страхом звільнення.
Ще один віце-президент компанії Хартмут Якоб. Він теж пов'язаний з Росією. Фінансово. Якоб є співзасновником компанії Delphi Worldwide LLP, де іншим співзасновником є Айвор Омсон. Пан Омсон фігурував у так званій кримінальній справі вишки Бойка і своїми юридичними зв'язками веде до оточення Дмитра Фірташа та Сєви Могилевича. А от над цими панами вже є тільки ФСБ разом з Володимиром Путіним. Ще пан Якоб є власником акцій чотирьох російських компаній. Серед них Федеральна мережева компанія єдиної енергосистеми. Ця фірма будувала лінії електропередачі в анексований Крим.
Я вважаю, що тут уже можна говорити не стільки про контроль одного Деркача, як про контроль Росії, тому що не один Герман Галущенко, який пов'язаний із офіційно визнаними американцями російським агентом, але і інші люди, які керують енергоатомом, мають конфлікт інтересів і мають свої інтереси в російському бізнесі.
Які загрози несе нове керівництво Енергоатому? Насамперед, це повернення залежності від Москви.
Робляться кроки для того, щоб знищити нашу атомну енергетику, знищити її самостійність, довести її до такого краю, що вона сама себе не може забезпечувати. І таким чином постачання електроенергії з Росії, постачання електроенергії з Білорусі, а залишки нашої атомки інтегрувати, так би мовити, в систему російської атомної енергетики і, скажімо, зробити якимось філіалом Росатому.
Щойно Україна злізла з газової голки Кремля, як її намагаються всадити на електричний стілець. І за нього Україна може заплатити дуже дорого своєю незалежністю.
А зараз вишенка на нашому атомному тортику. Про реактори для нових енергоблоків. Ця таємниця чомусь поки що за сімома замками, але ми її розкрили. І тхне вона за поребриком. Дивіться далі.
2018 рік державне підприємство «Енергоатом» закінчило з чистим прибутком понад 4,5 мільярди гривень. Наступний 2019 – 3 мільярди 700 тисяч. Нині ж «Енергоатом» генерує збитки – мільярд гривень щомісяця.
Штучно зроблені умови, коли в апріорі компанія має бути прибутковою, вона доведена до того стану, що вона наразі є збитковою.
Як сталося, що раніше успішне підприємство опинилося у боргах? Причин збитковості «Енергоатому» кілька. Почнемо з найочевиднішої. Щоб заробити, треба виробити і продати електроенергію. А саме виробництво «Енергоатом» скорочує. На цьому графіку видно, що водночас половина енергоблоків знаходяться або у ремонті, або у резерві.
При відключенні такої кількості енергоблоків витрати на них іде, бо це холостий режим. Це не те, що немає витрат. Витрати великі йдуть на холостий режим, а прибутків нема.
Певну роль у цьому зіграла позиція вже колишньої виконуючої обов'язки міністра енергетики Ольги Буславець. Її звинувачували у лобіюванні інтересів вугільної галузі, адже замість атомних блоків навантаження отримували теплові електростанції. Наступна причина – те, що енергоатому ну ніяк не вдається продати свою електроенергію вигідно.
Комерційна робота енергоатому поставлена таким чином, що кожен місяць це величезні тільки збитки, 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 а енергоатом сам себе не забезпечує, він просто провалюється в катастрофу.
Енергоатом повинен 60% виробленої електрики продавати державі для населення. Ціну встановили 1 копійка, оскільки яку ціну не став, гроші за неї до енергоатому все одно не доходять. Але решту електроенергії підприємство має продавати так, щоб покрити збитки. Причому такий варіант запропонували у самому ж енергоатомі.
Щоб якось виживати, держава дозволила енергоатому 40% продавати на аукціонах. На аукціонах, де теоретично енергоатом міг це продати по ринковій ціні всім бажаючим. Але штучно аукціони знов-таки організовуються таким чином, що ринкової ціни в енергоатому не виходить.
Що не місяць, то скандал з підозрілими продажами. Особливо щастить компанії трейдеру, що належить до групи олігарха Ігоря Коломойського. Їм часто вдається купити електрику в енергоатому задешево. Наприклад, у грудні вони викупили електрику на півроку вперед.
Половину того, що енергоатом може продати, Коломойський вже викупив на весь наступний рік. І викупив він по ціні 1 гривня 15 копійок. Це знов-таки була зовсім не ринкова ціна за денну генерацію. Зовсім не ринкова, тому що в цей же день ринкова ціна була гривня 50, гривня 60.
Тобто, вже зараз можна сказати, що й наступного року енергоатом буде збитковим. Виробляти більше електроенергії навряд чи вдасться, адже з цього року до України дозволили імпорт струму з Білорусі.
В Білорусі держава-агресор Росатом побудувала велику атомну станцію. Ця велика атомна станція зараз експлуатується в режимі перевірки, а з нового року запускається її промислова робота. Проблема тільки в чому в Росатому в Білорусі, що там немає споживачів цієї електроенергії.
Білоруська АЕС збудована росіянами і за російські гроші, але покупців на їхню електроенергію поки немає. Країни Балтії бойкотують білоруську електрику, а Сейм Литви навіть законодавчо закріпив, що білоруська АЕС є небезпечною і становить загрозу для національної безпеки, навколишнього середовища і здоров'я людей. Тож схоже, що будемо рятувати Білорусь Росію ми, загоняючи власну атомну енергетику у боргову яму.
Це штучна збитковість, І я абсолютно впевнений, що, ну, можливо, навіть готують вчергове, намагаються готувати Енергоатом до продажу, до приватизації. І ясна річ, щоб дешевше купити людям, які вже давно на нього кинули оком, треба зробити його збитковим, банкрутом.
Якщо план вдасться, агент Кремля Андрій Деркач отримає в приватну власність ядерну енергетику, і через нього Москва візьме під контроль енергетичну систему України. Навряд чи українці саме таким уявляли кінець війни з Росією.
Специфіка атомної енергетики. Про неї майже не говорять. Мало хто розуміється у складній галузі і мало хто наважується. Але сьогодні у нас у гостях одна з тих небагатьох, хто і знає, і може – Ольга Кошарна.
Ольга Кошарна, експерт з питань атомної енергетики, член експертної ради при Міненерго, а також член колегії Держатомрегулювання України.
Вітаю, пані Ольго. Я дякую вам, що такий досвідчений експерт прийшов до нас. І зразу запитання до вас. Скажіть, будь ласка, чи є люди зараз, які дійсно пов'язані з Російською Федерацією в керівництві Енергоатому?
Безусловно, есть эти люди. Есть декларация господина Хартмута Якоба, где написано о том, что в ней, что у него есть бизнес как раз в системе распределения электроэнергии в Крыму. У него есть активы в санкт-петербургских банках. Он долго консультировал правительство Российской Федерации в 90-е годы и жил в Москве. Что касается господина Бояринцева, многолетнего помощника Андрея Деркача, он помощником депутата Андрея Деркача был с 98 года. Сейчас он возглавляет в «Энергоатоме» очень важную дирекцию по персоналу. Что касается Галущенко, то это человек-юрист, опять же, Андрея Деркача. Их назначение, ну, произошло вопреки воле исполняющей обязанности министра Бусловец и даже премьер-министра.
Я вибачаюсь, представники Кабміну, це прем'єр-міністр і профільний міністр були проти.
Были против.
Але
Однако все решалось на Банковой, в частности, помощником президента Зеленского Шефиром, который лично проводил с ними собеседование и ставил цели и задачи.
ми можемо казати про те, що Деркачу віддали цей сегмент?
Деркачу, я уверена в этом, отдали этот сегмент на окормление, как плата за то, что он выступал с пленками так называемые Деркача.
А чому?
И с вот разговоров там Порошенко с Байденом и так далее, что, в общем-то, и привело к применению санкций США относительно Деркача в сентябре этого года.
Я вірно вас розумію, що Був обмін, а втручання в вибори Сполучених Штатів на можливість заробляти на енергетичній отраслі України.
Это не столько вмешательство, сколько озвучивание выгодной России версии в этих пленках. Вот, для того, чтобы нанести, скажем, удар по нашему стратегическим отношениям с Соединенными Штатами.
Дякую. А скажіть, будь ласка, взагалі, як сталося, що зараз енергоатом збитковий?
Первое и самое такое печальное – это то, что у нас работает рынок, новая модель рынка, которая фактически с такими ограничениями, что можно сказать, что это ручное управление рынком. А на НАЭК «Энергоатом» из-за популистских соображений и выборов возложили вот такую вот обязанность, специальное обязательство компенсировать разницу между ценой электроэнергии на рынке и низкой ценой для населения. Это 30% потребления и до 50 миллиардов гривен, извините, этот объем перекрестного субсидирования.
Я хочу подякувати вам, що ви прийшли до нас і що ви розкриваєте всі нюанси нашим глядачам. Дякую вам за це і сподіваємось, що ще вас побачимо.
Спасибо.
Як бачите, експерти дуже скептичні. А що думають про ці нові блоки АЕС звичайні українці? Зараз дізнаємось.
Я вважаю, що атомні електростанції не можна віддавати в приватну власність, тому що це є стратегічні галузі. Але водночас треба забезпечити атомній енергетиці певне конкретне місце в українському енергетичному балансі.
Звісно, ні, у них тільки на умі одні гроші.
Любой вид энергетики, любой вид энергоресурсов должен принадлежать и контролироваться сугубо государством.
<laughs> Таке питання, чуєте, звісно, ні.
Думаю, що воно і має бути у власності держави.
Отже, підсумовуємо. Володимир Зеленський затіяв нове велике крадівництво. Навіть вже указ намутив. Тільки, на відміну від доріг, це крадівництво не лише дороге, а ще й смертельно небезпечне. Учасники дерибану – підсанкційні російські компанії. Що ж, зупинити цю владу ще не пізно. І я вам обіцяю, що у цьому питанні зроблю все від мене залежне. Ви все ще крадете? Тоді ми йдемо до вас. Друзі, дякую, що ви нас дивитесь. Але не забувайте підписуватись. Це важливо.